Близько 150 місць для транспортних засобів та туристичних автобусів, а поряд заправна станція для електрокарів. Такою за задумом місцевої влади буде нова стоянка біля Рівненського зоопарку. Звести її планують до кінця 2023 року. Для розміщення обрали ділянку біля зоопарку, адже рівняни та туристи з інших міст тут постійно потерпають через недостатню кількість паркомісць. За словами директора закладу Олега Павлюка, особливий аншлаг тут у вихідні дні.
Телефонують в зоопарк відвідувачі, кажуть, у вас дуже крутий, дуже класний зоопарк. Ми туди їздили кілька разів, але більше не приїдемо. Я кажу, як не приїдете? Чому? У вас немає де залишити автобус. Ми з дітками зупинилися за 2 кілометри від зоопарку, тому що ніде було припаркуватися, все було заповнено машинами. І вздовж проїзної частини ця група дітей, 40 дітей, ми боялися, щоб вони не потрапили під колеса.
Лише за минулі вихідні зафіксували близько 6 тисяч відвідувачів. Окрім місцевих, було багато екскурсійних автобусів із дітьми з сусідніх областей. Як зазначає директор зоопарку Олег Павлюк, така парковка могла б створити більшу безпеку для дітей, тому що нинішня ситуація залишає бажати кращого.
Якби поміщалося 4-5 великогабаритних автобусів, це було б ідеально, щоб була можливість заїхати-виїхати. Тому що зараз один автобус заїжджає, а виїзд – це як з пляшки. Одна машина легкова чуть-чуть неправильно стала, і великогабаритний автобус тут застряє. У них заплановано ще кілька екскурсій, а виїхати можливості немає.
Підтверджують таку проблему і самі водії екскурсійних автобусів. Кажуть, іноді тут ні пройти, ні проїхати.
Ну, не вистачає, ну що ж то один автобус, а як приїде 5-10, звичайно, що не вистачає. Я вже тут буду стояти, але ж то я один поміщуся, ну два, ну три, та й все. Да, парковка треба.
Нині проєкт стоянки перебуває у процесі розробки. Аби створити комфортні умови для відвідувачів із транспортними засобами, в планах поруч розмістити спеціальну станцію для заряджання електрокарів.
Якщо витрачати кошти, щоб вона була максимально, ну, правильна, щоб мав приїхати автобус, мав приїхати там, не знаю, люди, там, які не зможуть пересуватися вільно, тобто, ну, при всіх критеріях. І особливо хочеться поставити так само, щоб мали можливість приїхати люди, які теж от за зелений тариф, це ті автомобілі, які заряджаються, ну, електроприладами, теж також воно було розміщено в цьому місці. І тому я просто хочу сказати одне, що вона буде зроблена в цьому році, тому що нам немає відтягувати час і будемо користуватися.
У подальшому при встановленні парковки планують використати максимальну площу. Наразі ще роздумують, де саме її розмістити. Є декілька варіантів.
Роботи розпочнуться після того, коли ми там дозакінчимо сам проєкт, тому що тут, наприклад, якщо по праву руку взяти цю стоянку, там дуже великий перепад є. Ми хотіли зробити її, щоб вона була проїзна і зручна, тобто був заїзд і був виїзд. Ну, так як воно буде правильно. Це перш за все по безпеці, по всіх нормативах і, ну, і зручно.
Софія Капінос, Денис Коломис та Олег Степанюк. Телеканал ITV.